Ви кажете, що ви не пророк, але 5 квітня ви писали, що піде впливовий член команди Трампа. Це про Волца?
Так.
<laughs> Пророцтво збулося? Це про Волца йшла мова?
Так, про це дійсно мова йшла про Волца і загалом про цей. Ну, тут насправді причини його звільнення — це і Сигнал Гейт, але і не лише, тому що у нього були там певні протиріччя із Джей Ді Венсом, із керівницею апарату Дональда Трампа Сьюзі Вайлз, і от про це зараз, на жаль, не згадаю, яке саме американські ЗМІ, бо буквально вночі наштовхнулася на цю статтю. Вони дуже класно описали про ці протиріччя, які зараз в команді у Трампа. От вже тривалий час відбуваються. Насправді про звільнення Волца говорилося десь, ну, напевно, вже останній місяць, що він свої позиції не збереже. Хоча для нас можна сказати, що, на жаль, тому що з того, що я знаю, як проходили перемовини у Саудівській Аравії з командою українською, Волц був дуже глибоко в темі України і того, що зараз на фронті відбувається, і деталі щодо взагалі окупованих територій, тимчасово окупованих. Тобто для нас це скоріше втрата, хоча йому запропонували нову посаду представником Сполучених Штатів у ООН, але це скоріше, знаєте, така сінікура, ну, тобто така це таке почесне заслання, от, ну, це точно не зміцнення його позицій.